У Житомирі відбувся тренінг для жінок, які хочуть створити або розвивати власну справу. За результатами програми вони мають можливість отримати мікрогрант до 22 тисяч гривень.
Це проект, в рамках якого учасниці мають змогу отримати грант на свою самозайнятість або на розвиток бізнесу, або ж щоб перепрофілюватися. Тобто ми маємо можливість також оплатити професійні курси. Це вже друга хвиля. В рамках першої хвилі ми вже підтримали 3 бізнес-плани.
Фонд громади Житомира планує підтримати 10 учасниць в розвитку своєї справи.
То, зважаючи на те, що в більшості своїй чоловіки ідуть захищати батьківщину або вже захищають батьківщину, тому дуже важливо працювати з жінками і насправді величезний запит зараз в державі, щоб жінки вивчали і переходили теж на чоловічі професії. У нас сьогодні на заході порядка 50 учасниць, є і ВПО, є і місцеві. Всі дуже-дуже індивідуальні, цікаві, різні напрямки у людей. Більше половини – це вже зареєстровані підприємці, підприємиці. От, і дуже цінно, що ось є така аудиторія, тобто люди, які, по суті, малий і середній бізнес зараз є те джерело, яке наповнює бюджети.
Однією з підприємиць, учасниць тренінгу є Світлана. Вона переїхала з Донецька ще у 2014 році в Краматорськ, де відкрила свою творчу майстерню.
У 2020 році я отримала грант, придбала дуже унікальну вишивальну машину, <laughs> яка вишиває не тільки нитками, а ще й паєтками і шнуром. І започаткувала оце вже бізнес, оформилась як ФОП, і з 2020 року я працюю. В 22-му я приїхала спочатку на Волинь, а трошки пізніше до міста Бердичів, і тут продовжую свою діяльність як ФОПовець.
Держава допомогла підприємиці перевести деяке обладнання, однак матеріали не збереглися і витрати були суттєвими.
На сьогоднішній день дуже важливо для розширення, масштабування свого бізнесу, так, якісь трошечки фінансові вливання <laughs> для того, щоб продовжувати працювати.
Ксенія Житомирянка 1 березня втратила своє житло внаслідок атаки РФ, але руки не опустила і відкрила заклад харчування.
В зв'язку з тим, що мій чоловік з 2014 року на Сході, напевно, мене це вже просто виснажило, я захотіла поміняти кардинально все. І за підтримки свого чоловіка ми відкрили разом бізнес, хоча він там, я тут, але ми це зробили. Ми хотіли кав'ярню, але трохи, скажімо так, затратно вирішили, що це буде шаурма. І Грантів ніяких не отримували, але як родина військовослужбовців, ті, що втратили житло, ми отримали допомогу від міста на придбання житла.
Кожен підприємець – це підтримка для міста і для перемоги, каже підприємиця.
Сюди прийшла, ну, перш за все, для того, щоб дізнатися, як живуть підприємці такого рівня, як я. Тут і внутрішньо переміщені, тут і родини військовослужбовців теж, я почула, є. Це дуже приємно, ми не повинні складати руки, ми повинні тримати тил і працювати.
Іванка Сивак, Олег Сіпоренко уцентріподій С-ТВ.